Щоб вона повернулася з золотою медаллю. Далі у нас розмова буде теж з дівчиною, музичною дівчиною, яка і пише композиції, і виступала в її твори в Голлівуді, її композиції дуже популярні. Далі ми поговоримо з Вікторією, але спочатку переглянемо її роботу, щоб ви зрозуміли, наскільки цікавою буде далі розмова.
A crowded street, a busy day. The summer breeze pulls my thoughts away. Inside the crowd, inside this place, there's a familiar face. I haven't seen you in so many years. Maybe there's someone who calls you theirs. Why are you here? Why are you all alone? Talk to me, please, don't go. Please stay a while, you don't have to leave. Tell me about your life, how have you been? Whoa, whoa, talk to me. I hope you're happy now. I wonder if you missed my love. Whoa, whoa, talk to me. Memories so strong could never die. So vivid the days of you and I. Visions of love across my mind, plays like a film of time. I never wanted you to go. Maybe I'll never let you know. Now that this feeling's back again, of how it felt back then. Please stay a while, you don't have to leave. Tell me about your life, how have you been? Whoa, whoa, talk to me.
I hope you're happy now. I wonder if you ever missed my love. Oh, talk to me.
Отож, підкорювачка голівудських вершин сьогодні у нас в студії Вікторія Василевич. Вітаю вас!
Доброго ранку.
Добрий ранок і розкажіть, як все ж таки от українка, ну, звичайно, гарна, талановита, але ж Голлівуд, він такий теж великий і такий інколи дуже страшний, точно слово.
Страшний. <laughs>
Як вдалося підкорити його? Я знаю, що це був от не один етап. Да? Це спочатку було навчання, потім якась доля. І як це було? Розкажіть з перших уст, хочеться дізнатись від вас.
Ну, ви так кажете, підкорити — це надто голосно казати підкорити, але так, я навчалась в Голлівуді. І, по-перше, я від'їхала до Києва. Я поступила в Київський національний університет культури і мистецтв, де навчалася 5 років за спеціальністю режисура естради і масових свят.
Спокійно собі навчалася, навчалася, навіть нічого не думала.
Так.
Чи думала?
Навчалася, цікаво було дуже. На останньому курсі мій друг американець на той момент послав мої пісні, диск українській діаспорі. І українська діаспора запросила мене на такий масштабний український фестиваль 40 тисяч чоловік, на якому у 2004 році була Руслана головною гостею після перемоги на Євробаченні. А в 2005-му така собі маленька дівчинка після університету Віка. Але людям сподобалось, почали запрошувати, і так якось закрутилося, що я залишилася працювати і жити частково в Америці, частково на Україні. І по цей день так функціоную, <laughs> скажімо. От. А як потрапила саме в Голлівуд на навчання? Може, ви пам'ятаєте, була така ситуація, коли відбирали дівчат, співочих гарних дівчат для навчання у Голлівуді, у Голлівудській поп-академії.
Я ніколи в таке не вірю чомусь, а це реальність, глядячи на вас, дивлячись.
Пам'ятаєте? Я не вірила. Це реальність. Ні, я не так пройшла. Я поїхала на відбірковий тур, а там зріст повинен бути метр 70 сантиметрів. Я вділа високі підбори, щоб якось там взяла свої диски, якось протиснулась, мені сказала: "Ви маленька", а я кажу, єдиний аргумент в мене був, що Мадонна метр 50, так? Метр 50. А якось мені дозволили виступити, мене не взяли в цей girls band, я мала, я ж не знаю. Але пісні все ж таки прозвучали, і мене попросили залишитися, взяли мої диски, тобто було нормальна, приємна така крапка для цієї події. Але це була б не я, якщо б я не поїхала до Голлівуду особисто, не потрапила в цю Голлівудську поп-академію, І не почала там навчатися 3,5 місяці. Я навчалася там вокалу, сценічному мистецтву. А після університету культури це вже було для мене легше. А як оказав
Як ваші пісні, як ваші композиції потрапили до відомих стрічок голлівудських?
фільмів? Добре, це вже третя історія. В 2009 році моя publishing-компанія почали якось закидувати, на той момент я не знала, хто вони, почали закидувати мене листами. Хочемо взяти ваші пісні в свій каталог. Я думаю, що за спам? Чого вони мені пишуть? Вони почали писати, хочемо взяти.
Не думала, що це серйозно.
Так, я їх не сприйняла серйозно. Але вислали мені там 12 сторінок контракту на англійській мові, я їх якось там перечитала і кажу, мені тільки, щоб мої пісні ніхто не володів ними, щоб я їх виконувала, щоб ніхто не виконував. Підписала. І тут якось я проходжу повз кінотеатру в Америці зі своїм знайомим, і він каже: дивись, Chernobyl Diaries, чорнобильські щоденники, а в нашому прокаті вона звучала як «Запретна зона», фільм.
Да, це ті негативні враження, да, які є про Україну, те, про що зняли фільм.
Так, він каже, давай подивимось фільм. Я кажу, ні, я виросла в цьому страхітті, я пройшла через дитинство, через це страхіття, я не піду на цей фільм. Тут я заходжу в свій майже заброшений почтовий ящик, і в електронному форматі мені пишуть, що ваша пісня потрапила в Chernobyl Diaries, і ви получите за це $250. Мелоча приятна. Я, Chernobyl Diaries, чого ж я його не подивилася? Що ж робити тепер? Ну, я знайшла його, потім дочекалася на дисках, на DVD. Так і не подивилась, та якусь сцену там свою.
А в якій сцені вставлена саме ваша пісня?
А пісня, актори розмовляють на кухні, і пісня лунає на радіо. Нібито події в Україні, пісня лунає, пісня «Чаклунка», яку тут ми записували багато років тому для передачі «Музичне Запоріжжя», вона пролунала.
Навіть не думалось, не гадалось ніколи.
Так, так. Наступний фільм, та ж сама історія, вони розмістили у фільм з відомими акторами Емілі Блант, Колін Ферст. Я думаю, що люди знають, така була вагома сцена, прийшла в кінотеатр, вже ж получила підтвердження, що моя пісня в цьому фільмі.
Уже знала, вже несподіванки не було. Перший раз.
Уже знала, я цей mailbox направила на свій основний. Приходжу, сідаю, думаю, боже, ну, може за 3 хвилини, там 3 секунди, чи появиться пісня. Ну, то добре буде для біографії. І тут основна сцена, актори. А Емілі Блант ніби показує, що вона українська чи російська дівчина, і спокушає свого хлопця. І каже, я Людмила, і на цьому фоні майже 2 хвилини грає моя пісня «Хочу тебе». І актори дихають під цю музику, то в мене таке є, Ну, вокаліст. Було дуже приємно, я сиджу як пірат з телефоном, знімаю екран <laughs> і думаю, боже, мене зараз з цього виведуть, що я тут з телефоном знімаю сцену.
Ну, ви можете сказати, це я свою, у мене є права, ось мені вислали.
Так. <laughs> Ні, нічого немає прав.
Нема, не було.
Просто дівчина з телефоном знімає свою пісню в американському кінотеатрі. Було цікаво. Ну і третє, ось нещодавно потрапила у такий серіал, блокбастер Blacklist, Чорний список, на відомому каналі американському. В принципі, багато моїх знайомих казали: вау, я дивлюсь цей серіал. Я подивилася, трошки пролунало так, не так, як у другому фільмі, але все одно приємно.
А хоч трішки, от найбільше вам подобається яка? От, мабуть, друга, та, що «Хочу тебе», гарна пісня.
Я не знаю, вони ніби мої діти всі пісні.
Да, всі.
І як, я не знаю, будь-який настрій, знаєте, інколи та пісня, інколи та. Але я була навіть ображена, думаю, ну чому моя така світла пісня «Чаклунка» потрапила в цей страхітний фільм жахів, я не знаю. Ну, пролунала там на кухні, а потім «Хочу тебе» пролунала в хорошій сцені кохання.
А можливо, от мене зараз дуже хочеться от послухати декілька речень з пісні, якщо пам'ятаєте, якщо можна.
От. Так, звичайно, яку «Хочу тебе» чи будь-яку?
А яка вам найбільше подобається?
Чаклункою самотньою я була, і щастя почуттям не віддавала. Я людям дарувала чарівні сни, вночі над морем зорі рахувала, та тільки ти прийшов в моє життя, тепер для тебе тільки почуття, мене за все завгодно, <laughs> любий, попроси, здійсняться вмить мрії всі твої. Ну, пісня світла, ніби дівчина, яка кохає, може робити дива для коханої людини, зупинити час у просторі, ну, так.
Пісня поставлена в фільм про Чорнобиль, так?
Угу.
Скажіть, будь ласка, ми знаємо, що були у нас і після цього зараз країну знають уже не по Чорнобилі, на жаль, а ще по іншим негативним якимсь ситуаціям в країні.
Так.
Як ви там, в Америці, от приїхали сюди, як сприймалось взагалі те, що відбувалося? Як американці ставляться до нашої ситуації? Чи вплинуло це на вашу творчість?
Угу. Ну, спочатку нас не знали. Якщо я казала, звідки ви, з України, вони де це? Я кажу, біля Раші, там десь біля Раші. А потім, на жаль, в таких подіях, коли збили літак, і дізнався світ про нас таким не дуже гарним чином, але дізналися. І коли питають, звідки ви з України, люди кажуть, о, у вас там таке щось, що у вас, як ваша родина? Я кажу, 200 кілометрів від воєнної зони. Не, о, Боже, перевозь сюди, я ж як перевезу всіх туди і <laughs> тоді подібне. От, як вплинуло на творчість, я написала пісню, але знайшла в своєму репертуарі десь декілька пісень, які на сьогоднішній день досить актуальні.
От, буду записувати.
Я знаю, що ви ще й займаєтесь благодійністю, тобто якось у вас от доля, ви бачите, поряд крутиться з такими подіями, але творча доля. Да?
Угу.
Скажіть, ви ще і подорожували, допомагали саме не як подорож, а як допомога на Гаїті після землетрусу.
Так.
Що ви там робили?
Ну, по-перше, з мого боку, як я можу допомогти? Це благодійні концерти. Концерти, на яких люди заробляють гроші, не платячи артистові заробітну платню. І таким чином ці гроші йдуть на допомогу воїнам АТО, або на медикаменти, або на щось зручне, щось потрібне. От, я подорожувала до Гаїті, тоді на той момент була ще студенткою університету, і випало так, що друзі запросили мене у цю подорож як співачку. Я хочу сказати, що наша ситуація в країні не сама гірша у світі, тому що там діти, які кушають один раз на день в школі, і саме на гроші, які піднімають американські компанії, на ті гроші, які вони отримують з благодійності тих чи інших людей, тих чи інших компаній. Тобто це страшно. Дітям варять у таких чанах на вулиці, представте, зараз розвести костер десь, варити біля школи якусь їжу один раз на день. Діти не бачили телеекрану, коли вони побачили мою білу шкіру, діти чорношкірі, коли побачили білу шкіру, вони мене отак обхопили, почали трогати, ніби, ну, не бачили телебачення, не бачили білих людей. Тобто я була якась така щось, інопланетянка для них. <laughs> Було цікаво. От.
Але це якось змінило вашу свідомість, тому що всі знайомі, які мої були там, кажуть, що треба всім там побувати.
Звичайно.
Можливо, навіть не на волонтерських началах, але це змінює повністю тебе внутрішньо.
Звичайно, коли кажуть, о, голодують діти в Африці, а ти їш таку тарілку, потім викидаєш, що не з'їв, так? То воно якось звучить як міф. А коли ти побував там, ти розумієш, що дійсно діти, маленькі діти, перший клас, вони навчаються, вони кушають один раз на день. Вони не бачать телевізора, в них немає світла. Тобто все, що маємо ми, я полагаю, що ми повинні бути щасливими з тим, що ми маємо.
Знайомство з Рінго Старром і Валі Палмером. І, можливо, ще не всі люди шоу-бізнесу американського, з якими ви познайомились. Розкажіть трішки от про цю деталь.
Це була також благодійна акція, але благодійна акція самого Рінго Старра, яка совпала з його днем народження, йому було 72 роки на той момент. Це хворі діти, які виявили якесь таке сильне бажання таке завітне бажання побачитися з Рінго Старром. Я попала на одну таку акцію по запрошенню і попала в таку кімнату, невеличку був фуршет з напитками, і попала, заходить Рінго Старр після якоїсь прес-конференції, і він повинен бути різати торта, розмовляти з дітьми і вручати якісь подарунки. І я підходжу і кажу: "Доброго дня, я люблю ваші пісні, я виросла, мій батько вас обожнює". А він каже: "Ой, а звідки ви?" Я кажу: "З України". Він так: "О, з України, а що ви тут робите?" І почав зі мною трошки розмовляти, потім каже: "Ой, ви мене укололи своїм кільцем, порізали, я тут з кров'ю". Ну, почав шутити зі мною.
Так, просто зав'язалась розмова з зіркою.
Так коротка, але дуже приємна розмова, дуже приємне відчуття. А потім мені люди сказали: "Ти що, він ні з ким не розмовляє, він нікого не хоче бачити, як це ти так його розположила, що він з тобою там за руки здоровався і все таке". Ну, тобто це було цікаво. Вали Палмер – це зірка українського походження, який народився в Америці, але мав декілька пісень номер один. Я не знаю, чи дійшли в радянському просторі такі артисти, як Вали Палмер з бенду Romantics, але теж виступав з Рінго Старром. І по цей день ми товаришуємо, скажімо так, бо він з українськими корнями, і навіть його мама мені посилала паску на таку львівську паску на Великдень.
Великдень.
Так.
Я думаю, що це не єдине ваше знайомство, і ще попереду дуже багато зустрічей.
Сподіваюсь.
У нас тема сьогодні випускні.
Угу.
Я знаю, що багато вже часу минуло, ну, більше 2 років, мабуть, як ви закінчили школу. Скажіть, будь ласка, чи ви пам'ятаєте, як це було?
Так, минуло 15 років, я цього не казала, <laughs> я хочу бути молодою, але так, це дуже світла мить. Я завжди з радістю повертаюся до своєї школи, зустрічаюся зі своїми вчителями, вони дуже пишаються мною, наряду з хорошими людьми, які вийшли з моєї школи, з школи номер 9. Ну що, саме випускний, це ми, я пам'ятаю, пили шампанське з викладачами, коли з моєю вже американською такою розумінням до 21 року алкоголь в Америці – це тюрма, щоб ви розуміли. Якщо ви ще й водите за кермом, то це 6 місяців тюрми, забирають у вас права.
Тобто у нас половину випускників сьогодні-завтра могли б посадити.
<laughs> Могли б, і вчителів теж.
І вчителі.
Але наша ситуація в країні більш лояльна до цього, так.
Толерантно до цього.
І це приємно, 17 років, шампанське трошки. Потім, пам'ятаю, перетанцювала з багатьма хлопцями, зустрічали ранок. Тобто дуже приємні, але такі сумбурні.
Відчули себе дорослою після от зустрічі ранку? От, ну, існує така думка, що все, от ви випускний відіграли, все, ви дорослі.
Ну, була така грань, от, Вроді школа позаду, і тут таке все життя перед тобою відкривається, таке приємне, але такої грані, що доросла, ні, але відчуття якоїсь етапу закінченості в твоєму житті є, бо ти закінчила школу, отримала диплом і далі плануєш все, що можна.
Отож, на цій гарній ноті ми закінчимо нашу розмову. Зустрінемося ще, я думаю, ви приїдете з великими-великими перемогами, чому, власне, чого я вам бажаю. А ви, випускники, залишайтесь такими ж безтурботними, такими ж природніми, щирими, як ви є сьогодні. І я думаю, навіть якщо у вас в житті будуть траплятися якісь негативи, то ви швидко їх проходьте і згадуйте про те, який прекрасний був у вас вечір і час, коли закінчилась школа. А ми з вами прощаємося. Кохайте, бережіть один одного. До наступної суботи. Хай щастить!
Traffic comes to a standstill. Black road below. I can't go, rain falls down on the windshield. No way to know. My tears fall. Tearful eyes, rainy skies, next bridge will set me free. Avenue back to you in close proximity. Cars move slow, taillights glow, blocking escape way through. Rain conceals, tears reveal, I'm still in love with you. Maybe this rain is meant to stop me from leaving you and wash the pain away from all that we've been through. So close am I to crossing this bridge in front of me, tearing these hearts forever, shredding destiny. Radio cuts in and out, mixed with the rain. Guess I doubt a message is trying to send me. What does it mean? Can you see? Tearful eyes, rainy skies, this bridge will set me free. Avenue back to you in close proximity. Cars move slow, taillights glow, blocking escape right through. Rain conceals, tears reveal, I'm still in love with you. I'm still in love with you. Tearful eyes, rainy skies, this bridge will set me free. Avenue back to you in close proximity. Cars move slow, taillights glow, blocking escape right Rain and tears, tears reveal I'm still in love with you. Somehow the rain must have known and stopped me from trying to leave you. You're still not that far from me. No, ever let me go. Traffic comes to a standstill. Wet road below. I can't go. Rain falls down on the windshield. No way to know my tears fall.